Забудьте все, що вам розповідали про козацьку братерську демократію та романтику дикого поля. У підручниках вам брехали, малюючи образ козака виключно як веселого гуляки з шаблею, який б'ється за волю. Але історія – це не казка. І щоб вижити в м'ясорубці сімнадцятого століття, однієї волі було замало. Потрібна була професійна жорстокість. На каналі «Козацькі хроніки» ми звикли говорити правду, якою б гіркою вона не була. І сьогодні ми розкриємо одну з найтемніших і найвеличніших сторінок нашої історії. Сторінку, про яку мовчали радянські історики, бо вона ламала їхній міф про возз'єднання та народні маси. Уявіть собі воїнів, яких зневажали запорожці, проклинали селяни і панічно боялися московські стрільці. Вони не орали землю, вони орали ряди ворогів, вони отримували шалені гроші із золотої скарбниці гетьмана і служили лише одному господарю. Їх називали сердюками, українськими преторіанцями, шаленими псами гетьманату. Чому саме ці найманці, яких усі вважали бездушними вбивцями за гроші, стали останньою надією української державності? Чому, коли так звані патріоти зраджували і перебігали до ворога, ці чужинці стояли на смерть у Батурині та під Полтавою? Сьогодні ми розберемо на атоми міф про те, що гетьманщина була хаосом. Ми покажемо вам, як насправді виглядала елітна гвардія Мазепи та Дорошенка. Гвардія, яка не знала жалю. Гвардія, яка була створена з однією метою – захищати владу гетьмана будь-якою ціною. Це історія про спецназ сімнадцятого століття, про зраду, про золото і про кров, на якій будувалася держава. Приготуйтеся, бо те, що ви почуєте далі, змінить ваше уявлення про козаків назавжди. Щоб зрозуміти феномен сердюків, нам треба спуститися з небес романтизму на грішну землю епохи руїни. Це був час, коли Україна палала. Брат йшов на брата, полковник продавав полковника, а гетьманська булава переходила з рук в руки частіше, ніж кухоль пива в шинку. У цій кривавій каруселі традиційне козацьке військо показало свою фатальну слабкість. Річ у тім, що звичайний реєстровий козак був перш за все господарем. Він мав хутір, мав поле, мав дружину. Коли починалися жнива, він думав не про війну, а про пшеницю. Коли війна затягувалася, він починав бурчати. А найгірше, він мав право голосу. Уявіть собі армію, яка перед атакою збирає раду і голосує, чи варто наступати, чи краще піти додому пити горілку. Така демократія коштувала нам держави. Гетьмани, починаючи від Петра Дорошенка, чудово розуміли, з такою силою імперію не збудуєш. Їм потрібен був інструмент, позбавлений сентиментів. Їм потрібні були люди без коріння, без землі і без жалю. Люди, для яких війна була не тимчасовим лихом, а щоденною роботою.
Так на історичній арені з'являються вони – сердюки. Саме слово, за однією з версій, походить від турецького «серт» – суворий, крутий, нещадний. І це слово ідеально описувало їхню суть. Хто ж ішов у ці полки смертників? Це був справжній людський вінегрет, замішаний на поросі та крові. Сюди стікалися волохи, серби, поляки, що втратили все, і, звісно, українські козаки, які з тих чи інших причин випали зі звичайного життя. Їх називали гультяями або безхатченками. Але як тільки такий гультяй потрапляв до сердюцького реєстру, він перетворювався. Він ставав частиною елітної касти. На відміну від городового козака, сердюк не мав права займатися господарством. Його ремеслом було вбивство, його родиною ставав полк, а його батьком – гетьман. Це була революційна зміна. Вперше в нашій історії з'явилися солдати, які жили виключно на платню, так званий хліб і жолд. І платня ця була, м'яко кажучи, переконливою. У часи Івана Мазепи, коли звичайний селянин міг роками не бачити срібної монети, сердюк отримував стабільну зарплату, одяг з гетьманських складів і найкращу зброю. Це викликало люту заздрість у решти населення. Городові козаки їх ненавиділи, селяни їх боялися до дрижаків у колінах. Сердюків називали панськими псами, найманцями, душогубами. Але гетьману було байдуже на народну любов. Йому потрібна була сила, яка виконає наказ, не задумуючись. Давайте поглянемо правді в очі. Сердюки були внутрішніми окупантами. Це жорстока теза, але вона правдива. Гетьман Петро Дорошенко, який першим почав масово формувати ці підрозділи, зробив ставку на чужинців, щоб приборкати своїх. Коли запорожці бунтували, вимагаючи дешевої горілки і зміни влади, саме сердюки ставали тією сталевою стіною, об яку розбивалися хвилі анархії. Вони не мали родичів у сусідньому селі, яких треба було жаліти. Їм було начхати на місцеві клани та інтриги. Вони знали одне – поки гетьман при владі, у них є золото і хліб. Якщо гетьман впаде, їх розірвуть на шматки ті самі мирні люди, яких вони вчора заспокоювали прикладами мушкетів. Цей взаємний страх і ненависть між народом і сердюками були найкращою гарантією їхньої вірності. Вони були загнані в кут своєю ж репутацією. Але не думайте, що це були просто карателі з батогами. Ні, це була високотехнологічна, як на той час, піхота. У той час, коли більшість козацького війська була озброєна хто зна чим, від дідівських шабель до перероблених кіс, сердюки мали на озброєнні уніфіковані мушкети, часто іноземного виробництва. Вони першими почали застосовувати щільний піхотний вогонь, шикуючись у правильні ряди, як це робили кращі армії Європи. Це вже була не лава на лаву, це була дисциплінована машина смерті. Вони носили спеціальний одяг, який вирізняв їх з натовпу. Часто це були жупани червоного або синього кольору, що підкреслювало їхній статус державних людей.
Коли такий загін заходив у місто, замовкали навіть найгучніші крикуни на базарі. Мазепа, цей геній стратегії та політики, довів систему сердюцьких полків до досконалості. Він розумів: Москва далеко, Варшава хитра, а свої полковники ненадійні. Тому він створив свою особисту гвардію, чисельність якої сягала п'яти-семи тисяч багнетів. Це три, а іноді й п'ять повноцінних полків. Уявіть собі цю силу в реаліях вісімнадцятого століття. Це як мати власну приватну армію, яка за боєздатністю перевершує офіційні збройні сили. Сердюцькі полки – це були компанійці та, власне, сердюки. Вони базувалися в гетьманській столиці, Батурині, та в ключових фортецях. Вони охороняли кордони, супроводжували посольства, виконували таємні доручення щодо ліквідації ворогів гетьмана. Фактично, це була служба безпеки, розвідка і спецназ в одному флаконі. І тут ми підходимо до найцікавішого парадоксу. Московські воєводи, які сиділи в Києві та інших містах, постійно писали доноси царю Петру. Вони скаржилися, що Мазепа годує псів, які не підкоряються царським указам. Сердюки часто вступали в конфлікти з російськими стрільцями. Бували випадки, коли в шинках траплялися масові бійки між царськими людьми і гетьманськими псами. І, як правило, перемога була за українцями, бо сердюки билися люто і злагоджено. Москва відчувала загрозу. Вони бачили, що під виглядом охорони гетьман створює ядро незалежної армії, армії, яка одного дня поверне зброю проти самої імперії. І їхні страхи були не безпідставні. Ви запитаєте, а де ж у цій схемі патріотизм? Хіба можна називати героями найманців, які воюють за гроші? Тут криється найбільша помилка нашого сприйняття. У сімнадцятому столітті поняття патріотизм у нашому розумінні не існувало. Була вірність сюзерену, була честь мундира і була професійна гордість. Сердюки були професіоналами. Вони зневажали зраду не тому, що любили неньку Україну у вишиванках, а тому, що зрада порушувала їхній кодекс честі. Зрадити того, хто платить тобі хліб, вважалося ганьбою для солдата удачі. І саме ця продажна логіка зробила їх найстійкішими елементами системи. Коли козацька старшина, ці славні лицарі, почала писати доноси на Мазепу, намагаючись вислужитися перед Петром Першим, сердюки мовчали і чистили мушкети. Вони бачили цю гниль зсередини. Вони щодня спостерігали, як пихаті полковники, що вчора присягали на Євангелії, сьогодні торгуються з ворогами. Для сердюка, людини війни, це було огидно. Вони стали замкненою кастою, орденом всередині держави. Їхнім богом був наказ, їхньою молитвою – залп, їхнім храмом – плац перед гетьманським палацом.
І ця замкненість зіграла вирішальну роль, коли історія зробила свій найкрутіший поворот. Але це була лише прелюдія до справжнього пекла. Система, яку так ретельно будував Мазепа, мала пройти випробування вогнем. І це випробування наближалося з кожним днем, поки на півночі збирав свої легіони шведський король Карл дванадцятий, а зі сходу сунула безжальна машина Московського царства. Сердюки ще не знали, що скоро їхнє золото перетвориться на свинець, а їхня вірність стане єдиним, що відділяє Україну від повного забуття. Саме в момент найвищої напруги, коли маски були зірвані, з'ясувалося, хто є хто. Ті, хто найбільше кричав про любов до народу, першими побігли здаватися. А ті, кого називали бездушними псами, готувалися померти, не зробивши жодного кроку назад. Наближався фатальний тисяча сімсот восьмий рік, рік, який розколов історію України навпіл. Іван Мазепа робить свій знаменитий хід, переходить на бік шведів. Це був ва-банк. Старий гетьман поставив на кін усе – своє життя, свої статки і, що найважливіше, долю держави. І ось тут, на цій шахівниці, де фігури падали одна за одною, сердюки стали його ферзем. Вже не пішаками, а найсильнішою фігурою, здатною ходити по крові. Коли звістка про перехід Мазепи досягла ставки Петра Першого, цар оскаженів. Його лють була спрямована не стільки на самого гетьмана, скільки на його столицю – Батурин. Це місто було символом української влади, скарбницею і арсеналом. Знищити Батурин означало вирвати серце повстанню. І хто ж залишився захищати це серце? Більшість вірних полковників, злякавшись царського гніву, почали розбігатися як щури. Хтось захворів, хтось раптово згадав про невідкладні справи на хуторі, а хтось уже строчив покаянні листи до Меншикова. У Батурині залишилися лише ті, кому відступати було нікуди. Гарнізон міста складався з чотирьох полків сердюків під командуванням полковника Дмитра Чечеля. Запам'ятайте це ім'я – Дмитро Чечель. Людина, яка стала втіленням сердюцької честі. Він не був політиком, він був воїном. Отримавши наказ тримати місто, він просто замкнув брами і зарядив гармати. Меншиков, підійшовши до стін Батурина з величезною армією, був впевнений у швидкій перемозі. Він думав, що побачить на стінах переляканих селян, які одразу винесуть йому ключі. Але замість ключів він отримав свинцевий дощ. Сердюки зустріли московитів так, як зустрічають скажених собак – вогнем і залізом. Штурм за штурмом розбивалися об стіни гетьманської столиці. Професіоналізм сердюків тут проявився у всій красі. Вони вели прицільний вогонь, економили порох, грамотно використовували артилерію.
Пси війни вгризлися в оборону так, що найкращі полки Петра, загартовані у війні зі шведами, відкочувалися назад, залишаючи тисячі трупів у ровах. Меншиков був у шоці. Він не очікував такого опору від зрадників. Кілька днів Батурин стояв непорушно. Більше того, сердюки робили зухвалі вилазки, вирізаючи передові загони ворога ночами. Це був тріумф української зброї. Здавалося, ще трохи. І підійдуть шведи з Мазепою, і московська армія опиниться в пастці. Сердюки вірили в це. Вони вірили своєму гетьману. Вони знали, що він не покине їх. Але історія, як ми знаємо, любить жорстокі жарти. Непереможність сердюків була зламана не силою зброї, а силою підлості. Знайшовся свій. Іван Ніс, прилуцький полковий сотник, людина, яка вирішила купити собі життя ціною тисяч інших. Він показав Меншикову таємний хід у фортецю. Вночі, коли втомлені сердюки переводили подих після чергового відбитого штурму, ворог вдерся всередину. Почалася різанина. Але навіть тут, у палаючому місті, коли все було втрачено, сердюки не кинули зброю. Вони не благали про помилування, бо знали, полону не буде. Вони билися на вулицях, у палаючому палаці, на кожному клаптику бруківки. Це була не битва, це було жертвоприношення. Останні загони сердюків, розуміючи неминучість кінця, підривали себе разом із пороховими погребами, забираючи з собою десятки ворогів. Полковника Чечеля, пораненого і знесиленого, схопили. Його доля була жахливою, його колесували. Але він не зрадив, він не назвав імен, не виказав планів. Він помер як сердюк, мовчки і з гідністю. Батуринська трагедія стала кривавим доказом того, що найманці можуть бути вірнішими за патріотів. Ті, кого народ вважав чужинцями, пролили свою кров за цей народ до останньої краплі, захищаючи столицю, яка їх зневажала. Але історія сердюків не закінчилася в попелі Батурина. Частина полків була з Мазепою в таборі шведів. І тут почався другий акт драми. Уявіть собі атмосферу в таборі. Зима, голод, невизначеність. Козацька старшина продовжувала дезертирувати. Люди тікали ночами, пробираючись до російських позицій, щоб вимолити прощення. А що робили сердюки? Вони залишалися. Для них зрада гетьмана тепер означала зраду пам'яті їхніх побратимів, закатованих у Батурині. Це вже була особиста вендета. Під Полтавою, у день, коли вирішувалася доля Європи, сердюки знову стояли на смерть. Їхнє завдання було, мабуть, найважчим і найменш вдячним – прикривати. Поки шведська армія йшла в лобову атаку, сердюцькі полки охороняли тили, обози та, власне, самого Мазепу і короля Карла. Коли битва була програна і почалася паніка, коли непереможні шведи тікали як діти, сердюки зберегли стрій. Вони стали живим щитом, який дав змогу пораненому королю і старому гетьману переправитися через Дніпро. Це був їхній останній танець.
Відступ через дикий степ, під палючим сонцем, з ворожою кіннотою на п'ятах. Сердюки відстрілювалися, залишаючись ар'єргардом розгромленої армії. Кожен їхній постріл купував хвилини життя для української політичної еміграції. Якби не ці пси війни, Мазепу спіймали б ще на переправі, і наша історія пішла б зовсім іншим, ще страшнішим шляхом. Вони довели свого господаря до безпечних земель Османської імперії, в Бендери. З п'яти тисяч елітної гвардії залишилися лічені сотні. Обікравши самих себе, втративши все, окрім зброї та честі, вони виконали контракт до кінця. Контракт, підписаний не чорнилом, а кров'ю. Після смерті Мазепи, а згодом і після краху надій на швидке повернення, доля вцілілих сердюків склалася по-різному. Хтось залишився в еміграції, ставши предтечею мазепинців-політиків. Хтось повернувся додому, щоб бути репресованим новою московською владою. Російська імперія добре запам'ятала цей урок. Саме тому слово «сердюк» стало для них синонімом небезпеки. Катерина Друга і її наступники робили все, щоб стерти пам'ять про цих професіоналів. Їм потрібні були слухняні гречкосії, а не пси війни, здатні перегризти горло за ідею державності. Сердюцькі полки були розформовані, заборонені, а їхня слава заплямована тавром зрадників. Але ми з вами розуміємо, історію пишуть переможці, та правда живе в деталях. І правда в тому, що саме сердюки були прототипом першої регулярної національної армії, не ополченням, яке збирається раз на рік, а постійною, професійною силою. Мазепа намагався створити державу європейського зразка, де армія – це інститут, а не натовп. Сердюки були першою цеглиною цього фундаменту. І те, що цей фундамент був зруйнований, не їхня вина. Вони зробили все, що могли, і навіть більше. Сьогодні, дивлячись на події трисотлітньої давнини, ми бачимо дивовижні паралелі. Хіба не так само ворог намагається дискредитувати наші найбоєздатніші підрозділи, називаючи їх карателями та найманцями? Хіба не так само страх перед професійною українською зброєю змушує сусідню імперію битися в істериці? Сердюки були першими, хто відчув на собі цю інформаційну війну. Їх демонізували саме тому, що вони були ефективними. Їх ненавиділи, бо не могли купити. Їх знищували, бо не могли скорити. Ця історія не просто перелік битв. Це розповідь про те, як народжується державницький інстинкт. У хаосі руїни, серед зрад і занепаду, знайшлися люди, які обрали порядок і службу. Нехай за гроші, нехай без високих слів про неньку, але своїми діями вони довели більшу любов до цієї землі, ніж тисячі красномовних ораторів. Вони показали, що Україна може мати свої ікла, і ці ікла були гострими. Батуринська фортеця впала, але легенда про її захисників залишилася тліти під попелом, чекаючи свого часу.
І зараз, коли ми знову будуємо свою армію, коли поняття «професійний військовий» знову стає найпочеснішим у суспільстві, ми просто зобов'язані згадати про них. Про тих, хто стояв у червоних жупанах на стінах палаючого міста і сміявся в обличчя смерті. Про сердюків. Про забутий спецназ Мазепи, який так і не здався. Отже, що ми маємо у підсумку? Історія сердюків – це не просто розповідь про військовий підрозділ. Це гіркий, але необхідний урок державотворення, написаний кров'ю та порохом. Ми, українці, часто любимо ідеалізувати козацьку вольницю, оспівувати демократію Запорозької Січі, де кожен мав право голосу. Але ми забуваємо, що в часи війни демократія без зубів – це самогубство. Державу не будують на мітингах, її будують професіонали, які вміють виконувати накази. Сердюки були саме такими професіоналами. Вони були імунною системою гетьманату, яка намагалася боротися з вірусом хаосу та анархії, що роз'їдав країну зсередини. Відповідь на питання, яке ми поставили на самому початку, до болю проста і водночас шокуюча. Чому бездушні найманці виявилися вірнішими за народних героїв? Тому що їхня таємна вірність полягала не в емоціях, а в системі. Вони служили не натовпу, думка якого змінювалася сім разів на день. Вони служили ідеї держави, втіленій в особі гетьмана. Для Сердюка гетьман був не просто роботодавцем, він був символом стабільності. Вони розуміли просту істину, до якої більшість старшини так і не доросла. Якщо впаде гетьман, впаде все. І вони захищали цей символ до останнього подиху. Погляньте на це крізь призму сьогодення. Хіба ми не бачимо тінь сердюків у наших сучасних героях? Коли ми дивимося на професійні штурмові бригади, на спецпризначенців, які виконують неможливі завдання в тилу ворога, які тримають оборону там, де, здавалося б, не виживе ніхто, ми бачимо ту саму сердюцьку породу. Шалених псів, які готові гризти ворога до кістки, не чекаючи оплесків чи нагород. Вони так само часто залишаються в тіні, їхні обличчя приховані, їхні імена засекречені. Але саме на їхніх плечах тримається небо нашої незалежності. Історична правда жорстока. Демократія потребує захисту. І захист цей має бути залізним, дисциплінованим і, якщо треба, безжальним. Сердюки були саме цими іклами української державності. Вони були першою спробою створити те, чого так панічно боялася Російська імперія і чого вона боїться досі – професійну українську армію, яка не питає чому, а питає, де ворог.
І те, що ми забули про них, дозволили ворогу переписати нашу історію і назвати наших захисників зрадниками, це наш великий гріх, який ми маємо спокутувати пам'яттю. Ми повинні перестати соромитися своєї сили. Ми повинні перестати виправдовуватися за те, що наші предки вміли не тільки співати сумних пісень, а й професійно вбивати ворогів. Сердюки не були святими, вони були воїнами. І саме тому вони заслуговують на місце в пантеоні наших героїв. Не як бідні жертви, а як грізна сила, яка змушувала дрижати імперії. Батурин впав не тому, що сердюки були слабкі, а тому, що суспільство не було готове бути таким же сильним і єдиним, як вони. Це урок для нас усіх. Армія може виграти битву, але війну виграє нація, яка стоїть за своєю армією стіною. Коли ви наступного разу почуєте про зрадника Мазепу або про те, що українці ніколи не мали власної державної традиції, згадайте про п'ять тисяч сердюків у червоних жупанах. Згадайте про їхній чіткий стрій, про їхні мушкети, про їхню холодну рішучість. Вони були реальністю, вони були державою, і їхній дух нікуди не зник. Він живе в кожному, хто сьогодні бере до рук зброю і стає на захист свого, не озираючись назад. Сердюки повернулися, просто тепер вони носять піксель замість жупанів, але в їхніх очах той самий вогонь, що палав на стінах Батурина. Вогонь, який неможливо загасити. Чи потрібні сучасній Україні такі залізні полки, які ставлять наказ і обов'язок вище за все? Питання риторичне, бо саме життя дає на нього ствердну відповідь щодня. Напишіть у коментарях, хто для вас сердюки, криваві найманці минулого чи забуті герої-державники, чий досвід ми маємо відродити. Ваша думка важлива, адже саме в дискусіях народжується істина, яку від нас ховали століттями. А поки ми повертаємо із забуття імена тих, хто кував нашу славу мечем, ви можете стати частиною цієї боротьби за історичну пам'ять. Якщо вам подобається наша історія і робота, яку ми робимо для її поширення, ви можете додатково підтримати наш канал, ставши нашим спонсором. Ваша підтримка і це той самий порох, який дозволяє нам стріляти правдою ще влучніше і гучніше. Підписуйтесь на канал «Козацькі Хроніки», бийте у дзвін, щоб не пропустити наступні випуски. Поширюйте це відео, бо знання – це теж зброя. Ми продовжуємо кувати легенди, яких боїться ворог. І пам'ятайте, історія належить тим, хто її пам'ятає і захищає. Слава Україні!